Кримінальна справа, в якій достатньо доказів і фактів. В глухому куті.
На даний час справа зупинена.
Нові подробиці резонансної історії про колишнього начальника ДАІ Полтавської області вже зараз. І, власне, про кого мова. Люстратор про це вже розповідав. Кінець грудня 2014-го. На цих кадрах СБУ затримує начальника ДАІ Полтавської області Петра Блажівського за підозрою в хабарництві. На оперативному відео чітко видно, як посадовець щось викидає у вікно, а в цей момент його син заважає слідчим. У портфелі, який знайшли під будівлею, було 18 тисяч доларів США. І ще 900 тисяч гривень, 20 тисяч зелених та 6 тисяч євро виявили в квартирі підозрюваного. Непогано, правда? За 8 місяців на посаді начальника обласного ДАІ Полтавщини Петро Блажівський вибудував потужну корупційну схему. Щомісяця підлеглі сплачували своєму керівникові так звану данину.
Досудовим розслідуванням встановлено, що від безпосередньо своїх заступника він отримував 4 тисячі доларів. Від начальників центрів він отримував від тисячі доларів до 3000 доларів кожного місяця.
А тепер проста арифметика, щоб ви краще розуміли масштаб. Якщо взяти тільки підрозділи ДАІ, яких на Полтавщині 28, щомісячний дохід Блажівського сягав понад 100 тисяч доларів. Готуючи матеріал, люстратор з'ясував. Петро Блажівський лише гвинтик у сімейному клані Блажівських. У нього є брат Мар'ян Блажівський, нині також колишній начальник ДАІ Дніпропетровської області. Далі є ще один брат Іван Блажівський. З 2011 року і до окупації Криму в 2014-му очолював ДАІ Севастополя. З трійцею даїшників ЗМІ пов'язують також і Євгена Блажівського, який з 2008 по 2010 рік очолював прокуратуру Києва, а потім став заступником генерального прокурора Медведька, а згодом і Віктора Пшонки. У Євгена Блажівського є донька Наталія Блажівська. Сьогодні вона суддя Вищого адміністративного суду України. До цієї посади талановита пані працювала в Київському окружному суді. Під керівництвом знаєте кого? Олега Бачуна. Того самого скандального Бачуна, якого називають ще королем чартерів, і який під час цього корупційного скандалу був, знаєте ким? Заступником тодішнього генпрокурора Віталія Яреми. Так от, після гучного затримання Петра стає відомо, що його брат Мар'ян Блажівський, начальник ДАІ Дніпропетровщини, написав рапорт на звільнення. Єдине але – рапорт датований 2 місяцями раніше.
Здавалося б, такий собі акт доброї волі через заплямованого брата. Утім, невдовзі в інтернеті з'являється інше пояснення – відеозвернення, на якому Мар'ян зізнається, що брав хабарі.
Лично мне давали около 30-40 тысяч гривен.
Ну просто якась фантастика. Вам не здається? Даїшник просто так зізнається в злочині. Але найдивніше інше. Він говорить про 40 тисяч гривень, тоді як його брат прокручує мільйони. А тепер найцікавіше. Попри такі переконливі докази і покази свідків, суд відпускає Петра Блажівського під заставу у 10 мільйонів гривень. І зараз увага! За хмарну суму застави привозить іще один брат – Ярослав Блажівський. Ось він.
Це брат, який не працював в правоохоронних органах. Як він повідомляв під час допиту його в суді, що він займався підприємницькою діяльністю і зараз займається теж підприємницькою діяльністю. У зв'язку з цим він заробив таку значні грошові кошти, продав деяке майно.
До цієї суми я повернуся за мить, а зараз розповім, хто саме вніс мільйони на рахунок суду. Це надважливо. 2004-го декілька місцевих бізнесменів віджимають дитячу бібліотеку практично у центрі Полтави. Роблять це брутально, аби всі зрозуміли, хто тут головний. І, власне, про кого йде мова – Олександр Павлюченко. До речі, з ним також пов'язана одна компанія, яка торгує пальним. Її успіх починався наприкінці 90-х. Все як у казці. Буцімто Олександр зі своїм братом випадково на комбайнах знайшов трубу з паливом. І от до чого я все це розповідала. На цьому документі платник 10-мільйонної застави Павлюченко Олександр Петрович. Поза камерою бізнесмен зізнався люстратору. До нього звернулися родичі Блажівського і попросили допомогти з банком. Адже Ярослав, брат підозрюваного, який привіз з Криму 4 валізи готівки, мав паспорт громадянина РФ. Вже дивно. Та от сумніви щодо прозорості цих грошей виникли тільки згодом.
Під час судового розгляду, коли йому ставились конкретні запитання по сумам, були деякі невідповідності. Наприклад, він повідомляв, що у нього була долари США, потім євро. Ми запитували, вточнювали, за яким курсом він їх міняв. І коли ми вже їх перераховували на гривні, не хватало деякої суми до 10 мільйонів.
Це все добре, але без відповіді лишається питання, чому ані прокуратура, ані спецслужби не зацікавилися цим кешом набагато раніше. А зараз найголовніше – кримінальну справу щодо екс-начальника ДАІ Полтавської області Петра Блажівського призупинено. Підозрюваний у бігах.
На даний час справа зупинена у зв'язку із розшуком Блажівського.
За словами прокурора, підсудний втік. Щоправда, спочатку була версія про викрадення.
Ярослав Ілліч звернувся із заявою про те, що нібито ранком викрали його брата.
Виїхала оперативна група слідча на місце, де вказав його брат, що нібито люди в камуфляжній формі викрали його Блажівського на обвинуваченого. Але було встановлено, що жодних слідів того, або сліди від транспортного засобу, або схожі на каплі, схожі на кров, не було виявлено. Також було проведено обшук за місцем, де проживав Блажівський. Було встановлено, що жодних речей, це одежі, документів, в квартирі Блажівського не було. Встановлено, що значний проміжок часу не користувалися ні ванною, ні кухнею.
Де наразі перебуває Петро Блажівський, прокуратурі, звісно, невідомо. Втім, ми допускаємо, що він може бути в Криму, адже два його брати Іван і Ярослав Блажівські останні роки мешкали саме на території півострова. Тож підсумуємо. Служба безпеки України затримує начальника обласного ДАІ Петра Блажівського за хабар. Під час обшуків у нього вилучають купу готівки. Даїшники свідчать про щомісячні платежі начальнику. Тобто є повна перспектива реального терміну в'язниці. І очевидно, що підозрюваний може втекти. Однак його все-таки відпускають за 10 мільйонів гривень. Попри реальні докази й факти, цю справу суд розглядав майже рік. Це що, чергове суддівське свавілля, профнепридатність прокурорів та працівників СБУ? Або Блажівському просто хтось подарував свободу? Звісно, не безкоштовно, зважаючи, що шалену заставу йому так просто привезли у валізах. Може, іще комусь перепало від щедрого клану Блажівських.